Ми боїмося своєї держави. Бо там є якась держава, а ми тут окремо. Да. Дуже часто думка оця, яку я чую, я просто в мене вже тіпає. Що вам треба? Щоб держава до нас не лізла. Хто такі держава? Да хто його знає? Якісь там люди, якісь таким чином таємним туди попали і нами тут керують. А ми хочемо самі по собі. Вибачте, це рабська позиція, в першу чергу, бізнесу. Ми маємо сказати, держава, Україна – це наша держава. Ми її утримуємо за рахунок наших податків. Ми тут все створюємо. І держава – це наш найманий апарат, який має забезпечити в першу чергу дві речі. Перше – національну безпеку і все, що до цього стосується. І друге – справедливість.
Це бізнес має сказати так.
Все суспільство, але бізнес перший. Тому що якщо бізнес сидить в доміку і сподівається, що якесь інше суспільство має це створити, а хто це інше суспільство? Воно не організовано дуже часто. Таке ж саме інфантильне і, саме головне, не таке ресурсне.
Тобто бізнес має виступити в якості революціонера.
Навіть не революціонера, а ініціатора, замовника, а той, хто стане суб'єктом в цій державі.
Замовника.
Еволюціонер.